Експрес курс з нанесення рідких шпалер. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки "Біопласт". Сьогодні ми розкажемо і проведемо експрес-курс, як наносити рідкі шпалери від торгової марки "Біопласт". Ця компанія здобула велику популярність в Україні і за її межами завдяки інноваційному підходу та високій якості у виготовленні рідких шпалер. Можливо, дехто вже знає, що таке рідкі шпалери, але не наважувався з ними працювати через незнання процесу, а для когось це взагалі буде новина. Тож, як би там не було, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо наш експрес-курс з нанесення рідких шпалер. Поїхали! Технологія нанесення рідких шпалер більше нагадує шпаклівку, ніж обклеювання, адже і за структурою це покриття не схоже на рулонні шпалери. Представляються рідкі шпалери у вигляді сухої суміші. Перед застосуванням потрібно додати воду, дати настоятися, а потім наносити на стіни. Але спочатку стіни повинні бути підготовлені, і це один з найважливіших етапів правильного нанесення. Так, покриття рідких шпалер може наноситись на бетон, оштукатурену стіну або гіпсокартон. Гіпсокартон обов'язково потрібно зашпаклювати, достатньо стартової грубозернистої шпаклівки. Перед її нанесенням і після ґрунтують білим або прозорим акриловим ґрунтом. У випадку з бетонними або оштукатуреними стінами дотримуються тих самих правил підготовки. Спочатку ґрунт, потім стартова шпаклівка, потім знову ґрунт. Важливо, щоб готова поверхня була очищена від пилу. Також вона не повинна бути вологою. Після того, як стіни будуть підготовлені, починають приготування рідких шпалер. Висипаємо суху масу з пакету в ємність і заливаємо теплою водою приблизно 40 градусів. Вода обов'язково повинна бути чистою, без домішок. Тепла вода розчиняє клейовий компонент, тому шпалери стають пластичними. Важливо правильно перемішати робочу суміш, але для цього не використовується міксер, оскільки волокна в складі можуть пошкодитися і текстура порушиться. Перемішують суміш виключно руками. Після перемішування масу залишають для набухання на 8 годин. Приготована робоча суміш може зберігатися до 5 діб без втрати властивостей. Нанесення рідких шпалер на стіни проводиться спеціальною пластиковою гладилкою, або ще її називають кельмою. Товщина шару не повинна перевищувати 1,5-2 мм. Саме ця величина використовується для розрахунку витрати матеріалу. Якщо робити шар більше, то і витрата зросте. Основні правила нанесення рідких шпалер.
Необхідно набрати підготовлений розчин на гладилку, прикласти на поверхню і розтерти до товщини шару 2 мм. Терку в процесі роботи тримають під невеликим кутом до 15 градусів в бік руху. Ми рекомендуємо перший досвід нанесення відпрацювати на рівній прямолінійній ділянці стіни. При цьому бажано рухи робити справа наліво, за умови, що терка у вас в правій руці. Це полегшить вам завдання і дозволить уникнути зачіпання готового покриття лівим плечем. Нанесення в одній площині необхідно робити матеріалом з одного замісу від кута до кута. Дотримання цієї умови гарантує рівномірний кольорово-текстурний візерунок на площині, що покривається. Ось і все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобався наш сьогоднішній експрес-курс від торгової марки "Біопласт". Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і залишити свої коментарі нижче. Більш докладно про процес нанесення, експлуатації, догляду і ремонту рідких шпалер я розповідаю у великому майстер-класі на нашому каналі. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!